Будівля Держпрому в Харкові, яка зазнала пошкоджень під час обстрілу наприкінці жовтня, потребує відновлення. Про масштаби руйнувань і перспективи реконструкції розповів заступник голови робочої групи з реагування на пошкодження об'єктів культурної спадщини при Харківській мерії Віктор Дворніков.
Будівля Держпрому зазнала руйнації фрагментів несучого каркасу. Йдеться про такі обмежені локальні пошкодження структурні, тобто це пошкоджено, по суті, одне приміщення, зруйнована конструкція перекриттів, фрагмент зовнішньої стіни і фрагмент перекриття підлоги в цьому приміщенні. Але більшої шкоди зазнала будівля через вплив вибухової хвилі, зруйновано близько 600 вікон, пошкоджені значно приміщення, інтер'єри усього 7, 8, 9 під'їздів. Тобто тут йдеться про пошкодження стелі в коридорах, в робочих приміщеннях, пошкодження стін, перегородок. Тобто ми під час дослідження зафіксували те, що є руйнації навіть перегородок в під'їздах, які навпроти вибуху знаходяться. Руйнація також дверей міжкімнатних в приміщеннях і пошкодження інженерних систем. Також в день влучання стався порив системи опалення і стався витік теплоносія, внаслідок чого там пошкоджені третій, четвертий, другий поверхи навколо місця влучання. Тобто було таке підтоплення.
Нещодавно представники Харківської міської ради провели зустріч із представниками ЮНЕСКО, щоб обговорити можливості допомоги та внесення Держпрому і усього ансамблю площі Свободи до списку всесвітньої спадщини.
Під час цієї онлайн-зустрічі у нас була можливість презентувати взагалі значення не лише будівлі Держпрому, а й всього комплексу ансамблю Майдану Свободи. Була презентація і історії побудови, і культурної, містобудівної, і загальної цінності цього комплексу не лише в контексті міста Харкова, а й взагалі в контексті світової культури. Також ми презентували наші попередні результати нашого обстеження з описом масштабів пошкоджень, руйнувань і попередньої оцінки втрат будівлі. Це був основний контекст розмови. Але перед закінченням, по суті, нашої бесіди ми перейшли до того, що запропонували розглянути Включення усього ансамблю в перелік ЮНЕСКО.
Внесення Держпрому до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО може надати будівлі особливий статус і привернути міжнародну увагу. Проте цей крок не забезпечить їй фізичний захист від ракетних ударів.
Але включення об'єкту ЮНЕСКО означає його привернення світової уваги до цього, до будь-яких актів агресії проти цієї будівлі чи комплексу. І це, по суті, адвокація нас в міжнародних інституціях і захист такий, ну, більш адвокаційний, це означає. А також фінансова підтримка. На сьогоднішній день те, що пропонує ЮНЕСКО по роботі з Держпромом, перше, вони готові надати фахівців або оплатити роботу фахівців, які можуть провести глибинні дослідження. Тобто дослідження, які потребують не лише зовнішнього огляду, який ми виконуємо, а й різноманітних видів інженерного обстеження, який включає ультразвукове дослідження, динамічні дослідження, а також інші види. Це достатньо коштовні такі витратні дослідження, які вони готові профінансувати. Другий напрямок – це допомога з матеріалами для захисту будівлі. Ну, наразі ми спілкувалися з керівництвом Держпрому, поки що такої потреби нема, тому що всі елементи, які, ну, потрібно обезпечити, вони не потребують такого спеціального укриття.
Збереження Держпрому в його автентичному вигляді – важливий пріоритет для міста.
Місто, мабуть, основний стейкхолдер цього процесу, тому що цей об'єкт знаходиться в самому центрі міста, і від того, чи залишиться він в тому вигляді, який є, залежить наше подальше майбутнє. Тому що цінність Держпрому, вона не лише художня і культурна, вона ще має значну політичну силу, тому що Держпром є такою точкою самоідентифікації містян.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Андрій Пакулов. Харків новини.